Неформальна зайнятість під прицілом. Торік в Івано-Франківській громаді виявили майже 300 неофіційних стажерів. І це, кажуть в управлінні праці, рекордна кількість неоформлених працівників за останні 3 роки. Тим паче через повномасштабне вторгнення у рейди почали знову виходити лише у травні. У полі зору інспекторів здебільшого магазини, торгівельні центри, ресторани, кафе, ательє та будівельні майданчики. Їх не просто перевіряють, але й проводять із роботодавцями та працівниками роз'яснювальну роботу.
Було обстежено 1097 суб'єктів, але звертаю вашу увагу на те, скільки було виявлено неоформлених. Було виявлено неоформлених 297 стажерів. Це є найбільший показник впродовж 20, 21, 22 року. І це дуже прикро. Хочу наголосити, що підприємці дуже, скажімо так, розслабилися, вони беруть працівників і не оформляють. І практично буває так, що за рейд, обстеживши 20 суб'єктів, виявляємо 8, 6 неоформлених найманих працівників.
Без належного оформлення на робочому місці, наголошують чиновники, працівники не мають ані соціального, ані юридичного захисту, та й страхового стажу відповідно. І додають, у результаті роботи таки вдалося дооформити 312 працівників.
Було оформлено 312 працівників. Тут інформація тільки та, якою ми володіємо, куди інформація про офіційних працевлаштованих подається в управління. Сума легалізованої заробітної плати 2 мільйони 54 тисячі гривень. Залучена до міського бюджету 1,2 мільйони гривень. Передано в управління Держпраці 12, інформація по 12 суб'єктах господарювання, які не усунули порушення трудового законодавства.
В управлінні праці нагадують, відповідальність за порушення трудового законодавства ніхто не скасовував. Штраф за одного неоформленого працівника становить 67 тисяч гривень, а якщо порушення виявили повторно – 201 тисяча. Наталія Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.